Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав до чоловіка у Нижній Березів. Чоловік попросив приїхати. Приїхали зняти. Приїхав сюди, така лошечка є. На продажу. Скільки то її є?
А рік.
Рік, рік лошиці. Був, буде.
Та є в березні вже є рік.
Ага, у березні рік, теперка якраз рік. Лошиці велика, колена, вузьколеса, білогрива, хто такі коні любить. Молоде хоче брикати. Е, що ціна яка?
Десять.
Тисячу доларів така лошиці. Кого би цікавило, будете дзвонити. Ви номер знаєте на пам'ять? Не знаєте? Чоловік номер не знає, я е, номер закріплю у коментарях. І в коментарі будете заходити, там номер чоловіка буде. Лошиця знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Нижній Березів. Молоде хоче брикати. Отака така лошиця на продажу. Кого буде цікавити, хто такого що шукає плану. Лошечка висока, дуже на ногах висока, має ножку непогану.
Е.
Уп. А по яких, по яких вона конях?
А дідько знав там.
Чоловік точно не знає, по яких вона конях. То ви її були мало купили, так?
А.
Чоловік купив маленьку був, але кешко, кешко з цим мотатися, бо це молоде, це треба моцних рук. То
Е.
отака така лошиця на продажу. Кого буде інтересувати, то будете дзвонити, домовлятися. Лошечка не є сита, ребро сі просвічує, але зад колений. Ну, як файно дати добре їсти, то буде коленезна фест, бо вона і так колена, який має зад. Така, така лошиця. Скій, маленька, не крутися, бо тебе треба добре обійти. Ну, я що сюди, вона туди. Прр, прр, прр. Отака така лошечка на продаж. Я нагадую, ціна тисячу доларів. Знаходиться Франківська область, Косівський район, село Нижній Березів.
Тако не пускаєте її би брикала, чи вона десь іде городом.
А я пускаю, бо е, я то прив'язую, я цю пускаю на.
Ага, ага, поняв.
Одна прив'язана, одна з колодки ходить.
Ну-ну.
Якби Бог пустив, то я б мав коли прив'язав.
<laughs> Та ясно, це би городами пішло. Вона хоче брикати, це молоде, що то говорити. Вона якби сі вчора наробила десь у лісі, то вона би не брикала, а це ще молоде, не запріжне, ти хоче брикати. Отака лошечка, кого буде інтересувати, на продаж. Там хотів би сказати, хто, е, хто дзвонив до мене насчет зйомки, то передзвонюйте, будь ласка, ще раз, бо, бо я номера не зберігаю і, ну, і може комусь не передзвонив, а хтось чекає, то, то беріть, будь ласка, передзвонюйте ще раз, будемо ще раз домовлятися, планувати виїзд, що, як, куди.
Окей.
Так що будете, будете дзвонити за лошицю і, і будете дзвонити, я кажу, нагадати мені, ну, передзвонити ще раз, бо там дзвонило багато людей. Зараз, зараз ще її не беріть. Е, багато людей дзвонило, а я номера не зберігаю, так що, будь ласка, передзвонюйте ще раз і будемо домовлятися. Я був за кордоном, багато людей дзвонило, вже приїхав додому, так що можете дзвонити ще раз, будемо договорюватися. Піжнити ту. Чоловік має, я кажу, нагадую, що чоловік продає, бо чоловік старший, лошета молоді, чоловік має ще одну і ту лише її собі, а цю, цю хоче продати, бо з цим треба мати здоров'я сі сіпати. Ця молодеця хоче, хоче двіжухи, руху. Так що я нагадую, ця лошиця на продаж, та друга зараз чоловік покаже, та не продається. Але в загальному то будуть люди дзвонити, ти собі будете балакати. Може, якби добре дали тебе і продали ту.
Якби добре, добре.
А так будете собі говорити з людьми. Добре, та цю можете заводити, виведіть ту, ще ту покажемо. О, це є друга така, ця менша. Така дережечка сива, така яка стальна. Ці скільки? Який має вік?
Десятий місяць.
Ці десять місяців. Такий має перед. Ці менша, але інакшу має поставу. Такі має ноги зарослі. О, оця така.
Ця не продається. Ціну навіть не буду казати, бо ця сі не продає, але в загальному чоловік каже, якби добрий купець був на цю, то міг би і цю продати. В принципі. десять місяців, така розколена, ну файна лошиця. Цікава така лошичка. Не на продажу, але, але як добрий купець, то кажете, що буде на продажу. Ну, могла би бути. Отака, така друга, десять місяців лошиця. Ця благіща, спокійніша така.
Ой, ні.
Ні? Але стоїть тихіше, та сі крутила фест.
Ну.
Носило не а. А ці вижу, що стоїть. Цікава така лошиця. То по файних конях має бути.
Ну.
Це молоде, це хоче брекати, то вам з двома такими трудно справ'єтесь. Бо лошета, лошета дають безу. Треба мати дихання ще одно, добрі ноги. Отака така лошечка. Буде шпачка. Сива буде. У нас і не продає, але, але на доброго клієнта то могла би і продатися. Я кажу, я номер, зак... номер закріплю у коментарях, та й будете собі дзвонити до чоловіка, кого буде інтересувати. Там уже по ходу діла собі будете балакати, що кого інтересує. Непогані лошички. Що, маленька? На десять місяців вона файна. З цієї, з цієї лошиці буде кобила порядна.
Це десь це. Це я взяв свата, це я знаю сто процентів на це, розумієш? То я не можу тобі точно сказати. Бо та...
Ну, цю ви знаєте, по яких конях, бо, бо це ви у свата купили її, та й ви її знаєте, які в неї родичі, та й що, що в майбутньому з неї може бути.
Я...
Та через то ви собі її лишаєте, але в загальному, якби, якби добрий купець та й.
О.
Ну, бо люди є різні. От комусь, наприклад, сподобається, ну, і хоче собі купити, і він не питається е, суму, він дзвонить і каже, хочу купити, кажіть, скільки грошей, я забираю. Та й все. То є на кожен товар є свій купець, що тут нема що. Мені, наприклад, як товар сі вдає, я його купую, я плачу гроші, я забираю. І мене не інтересує, чи дорого, чи дешево. Як мені сі вдало, я купив. І таких багато людей є. Пр, маленька пр.
Р. Забився, блядь, дурна.
Молоденький хоче брикати. Так що нагадую, е, коні знаходяться Нижній Березів, Івано-Франківська область, Косівський район. Номер буде закріплений в коментарях. Будете дзвонити до чоловіка, домовлятися. То як вас звати?
Антон.
Антон. Чоловіка звати Антон. Так що, кого буде інтересувати лошечка одна чи друга, дзвоните і домовляєтеся. Отакі справи. Би вам здорові були, та й би ви могли ще ними фірманити.
Ого, це вже фірманка.
Фірманка вже всього. Це таке на любителя собі тримаєте, бо любите це. Отакі справи. Так що буду дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого. До побачення, будьте здорові.